Якби не вони, я до сих пір не любила читати. Всім привіт! Сьогодні я хочу вам показати мої три найулюбленіші книжки. Вони дуже цікаві, дуже е, інтересні і дуже легко читаються. Хочу розповісти, я не люблю читати. Точніше, не любила читати, поки не знайшла їх. Це збірка книжок і називаються вони «Дівчина онлайн». Всього тут три частини. Е, називається «Дівчина онлайн», «Дівчина онлайн у турне» і «Дівчина онлайн соло». Авторка Зої Зак, можна замовити на Розетці, на сайті книгарня є. І дуже багато. Головне просто захотіти, щоб вам було цікаво його і знайти, і почитати. Да, може це трохи банально звучить, але вибачаюсь. Якби не вони, я до сих пір не любила читати. Я, е, скільки себе пам'ятаю, зовсім не любила читати. Любила писати, е, щось там ще, но читати ні. Не могла, не любила і не хотіла. Але тільки я прочитала одну книжку, мене зразу це затік... <laughs> зацікавило. І вирішила купити, подивитись, чи мені понравляться. І вони справді понравились. Ось так вони виглядають. Це третя частина «Дівчина онлайн соло». Там далі. Це е, друга частина «Дівчина онлайн у турне». І це «Дівчина онлайн». Тут просто знайомимося із одною е, головною героїнею, яку звати Пенні. Тут продовження її. Чому я обрала саме такий формат, а не онлайн? Тому що я дуже люблю, коли читаю, отак нюхати. М-м, запах просто не передать словами. Оці дві частини я вже прочитала, а оцю я ще читаю я зараз на... На якій сторінці зараз? А, на сторінці сто один. Мають вони е, по чотириста-триста сторінок. Да, звучить дуже страшно, багато, але воно дуже легко читається. І мене цей процес так зацікавив, що я навіть оцю частину прочитала менш ніж за місяць. Ви, ви розумієте, наскільки це мало? Але тут сторінок чотириста дванадцять. Да, багатенько, але нормально. Я стала швидше читати, і навіть якщо я отак бистро проглядаю, я все розумію. А зараз хочу вам показати, як вони виглядають всередині. Обкладинка книжки дуже цікава і дуже приємна на відчуття. Як тільки ми відкриваємо книжку, нам бачиться тут дуже чудові і класні візерунки, вони дуже сильно надихають.
Ну, а тут знайомство е, з авторкою. Авторку звати Зої Зак. Можете пошукати її в Ютубі, в неї є канал. Я на неї підписана, ну, знімає про косметику, всяке таке. Видавництво Старого Лева. Їхній канал можна побач... пошукати в Інстаграмі. Я на них також підписана. Львів. Я сама е, в шоці була, що це з України. Ну, тут знайомство, побажання. І це моя найулюбленіша частина. Улюблені місцини дівчини онлайн у Брайтоні. Ну, що таке Брайтон, ви м, прочитаєте у першій частині. Ну, це прям настільки класно виглядає, що навіть зупинитись не можна її читати. Ну, а далі починаються сторінки самого тексту. Дуже цікаво. Тут навіть є пости, які дівчина Пенні знімає у свій блог. Ну, точніше, пише. Дуже цікаво, дуже прям настільки класно. Дуже-придуже раджу вам прочитати. Дякую за перегляд, всім пока!